Рік тому у Тернополі демонтували пам'ятник Пушкіну. За цей час на місці конструкції нічого не з'явилось. Ми запитали у тернополян, кому чи чому вони хотіли би бачити тут пам'ятник і чи доречно це робити у час війни.
Що б ви хотіли бачити на його місці? І як гадаєте, взагалі, чи доречно зараз е, ось е, щось робити в такому плані?
Так, я вважаю, що доречно. У нас Тернопільщина має достатньо унікальних громадських діячів, письменників для того, щоб зробити гідну заміну. Я думаю, в час війни сьогодні навпаки потрібно українізувати все наше.
Я думаю, що недоречно, але після нашої перемоги, я думаю, що буде актуально, ну, щось пов'язане, напевне, з нашою перемогою, щось таке. Це на мою думку.
Тобто, можливо, якихось героїв, да, чи
Ну, звичайно, ми тільки про героїв говоримо після закінчення війни, так.
Ну, зараз недоречно, я думаю, не на часі ставити, але якщо трошки часу пройде, я думаю, нашим воїнам якийсь пам'ятник. Якщо Героям Небесної Сотні вже є, то нашим же воїнам треба тут поставити в самому центрі.
Якийсь єдиний як меморіал, Так?
так? Так.
Так, ну, можливо, нашим воїнам можна. А Пушкіну для чого? У нас є свої багато авторів і письменників, взагалі людей, які досліджують українську історію. От їм треба встановлювати.
Доречно зараз це робити, як думаєте, чи вже краще після перемоги?
Ну, думаю, що доречно, якщо це людина, яка зараз бореться або боролася за українську незалежність, то люди повинні бачити і всередині, в серці це мати в собі, з думкою з цією жити. Тобто можна, в принципі, якщо бюджет дозволяє.
Те, що його зняли, це, звичайно, чудово. Можна встановити пам'ятник або захисникам вітчизни, або засновнику Тернополя, я думаю.
А як гадаєте, чи варто зараз це робити, чи треба кошти в інше русло направляти?
Я не можу сказати, чесно кажучи. Напевно, краще воїна підтримати будь-якого, знаєте, ніж пам'ятник ставити, але...
Я думаю, що варто в іншому напрямку зараз кошти пустити. А що саме встановити, я не знаю, що тут раніше було до Пушкіна. Тут щось, здається, і щось стояло. Не знаєте теж, так? Да? Ну, треба підняти архіви, подивитися, що раніше було. Чи фонтан тут був, я не пам'ятаю, ну щось на цьому місці було. Відновити би те, що було раніше, до радянської влади.
Угу.
Ви знаєте, я поки що не думав над цим.
Зеленського.
Кого?
Зеленського.
Кого ти хочеш бачити тут?
Зеленського.
А чому?
Ну так, щоб статую стояла.
Тобі так здається?
А я Лесю Українку.
Так треба зробити.
Хороша поетеса.
Щоб була Леся Українка?
Та.
Угу. А як гадаєте, чи доречно зараз це робити?
То я думаю, що піс- після війни потрібно це робити.
Зараз недоречно через те, що ну, зараз багато грошей на то потратити.
До війни, до війни зараз потрібно всі гроші на оборону давати.
М, Краще воїнам віддати?
Зараз на оборону всі гроші.
Краще на З С У дати.
Так.
Ну, я не впевнена, що це зараз на часі.
Угу.
От, а насправді, ну, напевно, буде е, в кінці нашої війни, нашої боротьби, е, буде кому ставити тут постамент, я так надіюсь, сподіваюся. Буде мати героїв своїх.